Серед заходів, приурочених до дня народження Тараса Шевченка, в нашій школі проводиться виставка дитячих малюнків.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, це зветься Україна.
Дякуємо вам, що приєдналися до нас у цей важливий день. Нехай поезія Тараса Шевченка буде нашою провідною зіркою на шляху до кращого майбутнього. Слава Україні!
Героям слава!